Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є урологічне відділення, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Отже, вітаємо, друзі. Традиційно саме у цій порі на телеканалі D1 ви маєте змогу спостерігати за програмою «Здоров'я UA», яка допоможе вам вчасно зреагувати на ті сигнали вашого організму, які він буде надсилати вам під час виникнення тих чи інших проблем. Тож обов'язково залишайтеся з нами на телеканалі D1 і слідкуйте, слухайте все, що уважно говорять наші лікарі, які люб'язно погоджуються на те, щоб завітати до нашої студії і допомогти вам, зокрема, стежити за своїм власним здоров'ям. Отже, друзі, сьогодні у цьому випуску мова у нас з вами піде про чоловіче здоров'я, адже воно є не менш важливим, ніж, наприклад, жіноче, тому що грає величезну роль для самопочуття і, звичайно, що для загального здорового стану будь-якого чоловіка. Багато аспектів, ми знаємо, що про це дуже багато ведеться мови. Отже, як правильно зреагувати на ті чи інші виклики, які надає нам, чи то з нашим віком, або за інших обставин наше саме чоловіче здоров'я, сьогодні будемо говорити із Сергієм Васильовичем Шамченко. Це лікар-уролог Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Сергію, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Давайте почнемо із першого, мабуть, запитання. Для всіх розуміння урологія, воно є абсолютно тотожнім із розумінням чоловіче здоров'я. Давайте ви нам, як професійний лікар, все-таки трошки поясните цю ситуацію, щоб і наші глядачі змогли чітко розмежовувати, що є урологічними питаннями, що є питаннями чоловічого здоров'я. І я так розумію, що тут ще й жіноче здоров'я теж приєднано.
Так, урологія займається не лише чоловічими проблемами. Урологія займається проблемами сечової системи у чоловіків і жінок. Сюди ми відносимо нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. А також суто чоловічими проблемами статевих органів чоловіків.
Наскільки ці проблеми, наскільки ці органи часто за статистикою, можливо, можуть давати збій в людському організмі, і від чого це, можливо, залежить? Ми дуже багато говоримо і про серцево-судинні захворювання, і про іншого плану і характеру, і на все є різні причини, і на все є, скажімо так, різні аспекти, які те чи інші проблеми виникають і викликають. От з сечовою системою, наскільки є частими проблеми, як у чоловіків та у жінок, і від чого це залежить?
Мабуть, найчастіша проблема, якою займаються саме урологи, урологи стаціонару, це сечокам'яна хвороба. Вона дуже поширена в деяких регіонах, вона дуже поширена в нашому регіоні. Це хвороба, коли у людини утворюються камні у нирках, іноді вони мігрують по сечоводах до сечового міхура, і це створює проблеми для роботи нирок. Інша поширена проблема – це гіперплазія простати або аденома простати. Це захворювання дуже часто трапляється у чоловіків літнього віку. Воно починає з'являтися після 50 років. По статистиці приблизно у 80% людей 80 років воно є.
Угу. І це ніяк не попереджується, ніяк не можна це знівелювати, цей момент. Воно обов'язково так чи інакше може трапитися, так, наскільки ми розуміємо?
Наявність самого захворювання, мабуть, дуже сильно не можна повлияти, тому що тут, мабуть, найбільше на це впливає якась природня, генетична схильність, але ми можемо працювати з цим для того, щоб це захворювання не викликало якихось ускладнень, для того, щоб воно не погіршувало якість життя. І саме це ми можемо робити досить успішно.
Давайте почнемо із тоді першого блоку. Сечокам'яна хвороба. Які здебільшого тут є причини, які можуть бути наслідки, якщо не приділяти вчасно цьому увагу, і на що мають звертати увагу ваші пацієнти до того, як отримали конкретний і не дуже приємний діагноз, як сечокам'яна хвороба і камені, чи то в нирках, чи то в сечовому міхурі?
Найбільше впливає на розвиток цього стану генетична схильність, коли у організмі людини серед великої кількості біохімічних реакцій, які в ньому відбуваються, відбувається збій в якихось реакціях, і організм схильний утворювати сечові камені.
Також є фактори зовнішньої середи, які впливають, які можуть прискорювати або нивелювати генетичний якийсь стан.
Ну, їх утворення.
На якість дуже впливає якість води, на якість життя при цьому, на швидкість утворення каменів, на характер харчування і деякі інші фактори. Найважливіше – це профілактика, найважливіше проходити медичне обстеження хоча б раз на рік. Дуже добре, якщо б людина добросовісно здавала аналізи, загальний аналіз сечі, виконувала ультразвукове дослідження нирок. Ну, це найменше, що може зробити людина.
Це основне таке, да?
Так. Якщо у людини не було ніколи каменів в сечових шляхах, в неї немає якогось сімейного анамнезу, людина може не обтяжувати себе використанням якихось інших порад або створювати собі якісь обмеження. Якщо ж щось із цього було, якщо були якісь епізоди ниркової кольки, якщо у людини колись знаходили в нирках камені, якщо якісь втручання були, або якщо у родичів були там сімейні якісь випадки, дуже бажано людині вживати багато рідини, 2-3 літри на добу, і продукти, які багаті природнім кальцієм.
Які наслідки можуть бути, коли утворюються камені, якщо вони накоплюються, накопичуються, і які методи лікування є в цій ситуації, як можна допомогти людині, які використовуються безпосередньо у вашому відділенні, наприклад?
Власне, сечокам'яна хвороба – це стан, коли камені утворюються в нирках. Сам по собі камінь, якщо він невеликий, якщо він не порушує відтік сечі по сечових шляхах, не закупорює, так, він дуже часто не створює якихось проблем.
Не закупорює, да, прохід?
Він починає створювати проблеми, коли він виходить із нирки, коли він перекриває відтік сечі сечоводом, і тоді виникає такий стан, який називається ниркова колька. Це гостра біль, яка часто супроводжується нудотою, блюванням, ознобами, ну, власне, те, що турбує хворого. Коли хворий звертається, він найчастіше викликає швидку і після цього опиняється в лікарні. Якщо камінь не вийде, не заявить про собі, іноді він призводить до запалення нирки, до пієлонефриту, коли хворий може відчувати біль, не завжди сильний біль, іноді тупий біль, періодичне Можуть бути підйоми температури з ознобами. Також при цьому є якісь зміни в аналізах. І після, коли таке трапляється, людина також звертається до лікаря. Але іноді камені ніяк про себе не заявляють, вони виростають до досить великих розмірів і просто вбивають нирку. Якщо або людина звертається вже на дуже запущених стадіях, коли навіть видалення такого камня, після цього дуже багато вторинних змін в нирках, нирка вже ніколи не стане здоровою, якщо навіть вдасться її врятувати.
Ну, щоб вона повноцінно функціонувала після цього. А які методи втручання? Чи завжди є метод, наприклад, хірургічного втручання, коли людина звертається вже із там болем, із температурою, із певним запаленням? Чи тільки це хірургічні, наприклад, методи, чи, можливо, є якісь інші варіанти, щоб прискорено допомогти цьому каменю вийти?
Коли ми маємо невеликих розмірів камінь, і камінь, який, коли ми його діагностуємо, і він вже пройшов більшу частину сечоводу і дійшов до нижньої третини, то хворий має досить високі шанси на те, що цей камінь відійде самостійно. Це, звичайно, камені до полу сантиметра. І якщо людині призначити відповідне лікування, цей камінь має всі шанси відійти самостійно.
Вдало.
В такому стані людину можна спостерігати, якщо немає якихось ускладнюючих моментів, можна лікувати, і шанси на самостійне відходження є. Також в нашому арсеналі є методи, які дозволяють уникнути прямого хірургічного втручання. Це так звана дистанційна літотрипсія, коли камінь ми намагаємося дефрагментувати, розбити на дрібні фрагменти, не пошкоджуючи шкіру людини.
Це зовнішній вплив, як ультразвук, да, зазвичай робить?
Так, це зовнішній вплив, це хвилі, які резонують в місті каменя і створюють локально дуже потужний такий імпульс, який здатний дефрагментувати камінь. Такі процедури часто виконують амбулаторно, такі процедури не потребують госпіталізації хворого. І часто такі процедури досить успішні. Але є і зворотня сторона.
По-перше, ми не завжди можемо дефрагментувати камінь. І по-друге, коли камінь вже дефрагментований, уламки не завжди здатні самостійно вийти. Тобто сечові шляхи можуть мати такі особливості, коли вони не дозволять вийти цим уламкам самостійно. І тому є наступні методи, це ендоскопічні методи, коли ми без пошкодження або з мінімальним пошкодженням шкіри людини можемо проникнути нашим інструментом внутрь сечових шляхів або нирки. Тут є два типи таких втручань. Перше – це простіше, щоб розповісти, це маленький прокол навколо нирки, напроти нирки шкіри. Під контролем ультразвука або рентгена робиться такий прокол внутрі нирки. Цей канал розширюється, проводиться інструмент, проводиться зонд, яким можна дефрагментувати камінь, і уламки видаляються. Це операція, вона потребує знеболення, вона потребує госпіталізації, але вона мінімально травматична для людини і для нирки. І інший шлях є, коли ми, це також операція, це також потребує знеболення. Якщо камінь вже вийшов із нирки і застряг в сечоводі або нижче, ми можемо через сечівник завести також інструмент і так само підвести зонд, через який ми можемо впливати на камінь, дефрагментувати його і видаляти уламки. Якщо дуже запущена стадія захворювання і якщо ендоскопічні методи нам не можуть допомогти, це частіше буває, коли камінь настільки великий, що він вже викликає вторинні якісь зміни в сечових шляхах, що просте видалення камня вже не зробить людину здоровою. Тоді вже є операції як лапароскопічні, так і, на жаль, полосні іноді трапляються, коли там є нагноєння нирки і таке інше. Але це вже дуже-дуже складні і дуже запущені случаї, і там дуже велика кількість, там більше 90%, коли ми не потребуємо цих втручань.
Центр урології – це той постійний корпус, який надає допомогу не тільки всій області, а і декільком областям України, які зараз не можуть приймати таких важких пацієнтів. Це мешканці і Херсонської області, і Луганської, і Донецької. Це дуже багато біженців, надскладні операції, особливо Ті, які не можна зробити в лабораторних умовах. Кожного дня сотні людей звертаються до центру саме важкими проблемами. Вважаємо, що це потужне відділення, цей потужний центр сьогодні працює на кілька областей України. І будемо раді допомагати всім людям, які будуть звертатись за допомогою до наших лікарів-урологів в цей важкий час. В першу чергу це сім'ї наших військових. Вони позачергово можуть звертатись, приходити на лікування до нашого центру урології. Сьогодні це вкрай необхідно, тому що десятки наших і поранених героїв сьогодні лікуються в цьому центрі. Тому всіх закликаю в першу чергу допомагати військовим і сім'ям військових, які більше всього страждають під час війни.
Є питання від наших глядачів. От, наприклад, що можна порадити? Дідусь у віці 78 років, достатньо поважний вік, і камінь має в сечовому міхурі. Але за станом здоров'я, от повноцінну операцію людина не витримає за показниками здоров'я. Що можна порадити, який є вихід із цієї ситуації, як позбутися цього каменю?
Скоріш за все, в цій ситуації йдеться не про сечокам'яну хворобу. Тому що якщо у людини камінь виник в нирці, він спустився сечоводом і потрапив у сечовий міхур, скоріш за все, сечівником він вже вийде.
Він мав далі пройти.
А якщо камінь так і не вийшов із сечового міхура сечівником, то, скоріш за все, тут інша проблема. Або гіперплазія простати, аденома простати, яка звужує просвіт сечівника, або рак простати. Тобто у хворого це те, що ми виявили цей камінь у сечовому міхурі, це є симптомом іншого захворювання насправді. Тому цей хворий потребує дообстеження, і тут вже ми маємо говорити про інше захворювання, або про аденому, або про рак передміхурової залози.
Тоді дякую за відповідь. Тоді в цій ситуації, я думаю, що абсолютно логічним є момент, що ми з вами перейдемо саме до цих хвороб, яких асоціюють безпосередньо негласно, да, професію уролога. Це простатит, аденома та рак простати. Давайте розмежуємо їх, щоб було зрозуміло, на яких етапах, за яких обставин ті чи інші проблеми виникають у чоловіків.
Простатит може виникати у чоловіків в будь-якому віці. Найчастіше все ж таки він більш в молодому віці виникає або у середньому віці.
аденома простати і рак простати – це захворювання старшого віку.
Тоді саме з простатитом давайте почнемо з нього. Симптоми і методи лікування, тому що, ну, наскільки ми розуміємо, знову ж таки є варіанти хірургічного втручання, є варіанти нехірургічних втручань або попередження цих хвороб саме для чоловіків.
Простатит або запалення передміхурової залози – це захворювання, яке проявляється дуже часто болем в проміжжі, іноді підвищенням температури, іноді порушенням сечовиділення, іноді статевими проблемами. Ну, власне, так. Це захворювання, яке може бути або пов'язане з інфікуванням, іноді з інфікуванням збудниками, які передаються статевим шляхом, іноді ні. Іноді це взагалі не пов'язано з інфікуванням. Це часто це пов'язано з порушенням природних процесів, з порушенням нормального функціонування передміхурової залози. Часто це виникає, коли люди, чоловіки, попадають в неприродні умови, коли вони не мають можливості вести здоровий спосіб життя. Часто це буває, коли тривалий час чоловік не має можливості спілкуватися з жінкою. Часто це буває, коли чоловік веде нездоровий спосіб життя і вживає багато алкоголю, ну, таке інше. Не приділяє уваги своєму фізичному стану.
І здоров'ю. Які методи є для того, щоб це, ну, якщо людина, скажімо так, звернулася до лікаря, якщо у людини немає там, да, якихось нетипових манер поведінки, скажімо так, який вихід з цієї ситуації, яке лікування призначається, що робити?
Це амбулаторне лікування, це уролог поліклініки, він обстежує, виявляє причину цього стану і найголовніше – це усунення причини, яка призвела до цього стану. Так, є лікування, воно майже завжди амбулаторне. До хірургічного лікування простатиту ми переходимо лише дуже в окремих, дуже важких випадках, коли запалення часто не проліковано призвело до нагноєння передміхурової залози, коли в передміхуровій залози виникають джерела гною. І тоді ми маємо дренувати ці гнійники, і це оперативне лікування.
Це оперативне. Аденома і рак простати, чи є вони суміжними, чи ходять вони поруч одне з одним? Ви казали, що це здебільшого вікові захворювання.
Так, це вікові захворювання, але це зовсім різні захворювання. Вони Людина, яка пролікувалася, наприклад, з приводу аденоми простати і вилікувала цю хворобу, вона не одержала профілактики від раку простати. По-перше, ці захворювання, вони ростуть з різних частин передміхурової залози. По-друге, вони просто різні.
А які методи лікування в цій ситуації? Ну, з раком ми розуміємо, да, як традиційно хірургічні методи.
По-перше, діагностика починається і того, і іншого стану. Діагностика та сама. Коли, по-перше, почнемо з того, що чоловік після 50 років, навіть якщо його нічого не турбує, бажано, щоб раз на рік він був у уролога і був обстежений. Це може запобігти розвитку цих захворювань до тієї форми, коли знадобиться агресивне лікування, або оперативне, або будь-яке інше. Особливо це стосується раку передміхурової залози, тому що будь-який рак сучасна медицина здатна лікувати в початковій стадії. І майже ніякий рак неможливо вилікувати в запущених стадіях. Тому чим раніше ми звернемо на це увагу, тим краще для хворого. Стосовно раку передміхурової залози, існує аналіз, який показує наявність речовини в організмі людини, яка дуже часто супроводжує розвиток раку передміхурової залози. Вона називається простат-специфічний антиген. Це звичайний аналіз крові із вени, він робиться в будь-якій лабораторії, в багатьох дуже поліклініках або в сітєвих яких мережевих лабораторіях. І визначити його досить неважко. Якщо цей аналіз ненормальний, якщо він повишений, це не значить автоматично, що у хворого є рак простати. Це значить, що ця людина потребує подальшого, більш ретельного обстеження. І тоді вона має вже звернутися до уролога і пройти цей необхідний шлях.
Пане Сергію, хочеться почути, дізнатися трошки більше про вашу команду, яка працює з пацієнтами у вашому відділенні. Наскільки це самовіддані люди, що вони роблять для того, щоб максимально допомогти вашим пацієнтам, які звертаються?
Дивіться, у нас дуже хороша, дуже досвідчена команда. Я дуже рад, що працюю в цьому колективі. В нашому урологічному центрі є два відділення. Це перше відділення урологічне, друге відділення онкоурологічне, тобто окреме відділення, яке займається онкологічними хворобами. У нас є унікальні фахівці, тому що Дуже в багатьох випадках один лікар-уролог засвоює дуже багато, тобто весь об'єм урологічної допомоги і займається рівномірно чимось, рівномірно всім. Він може часто виконувати одну операцію, другу операцію, він може лікувати одного хворого і другого хворого. Наші лікарі орієнтуються в усіх хворих, можуть прооперувати будь-яку операцію, але в нас є вузька спеціалізація. В нас є команди, які займаються саме окремими вузькими визначеними групами операцій. Наприклад, це ендоскопічна операція, коли це люди, які мають дуже великий досвід, і вони постійно його підвищують в операціях внутрі нирок, коли треба, або внутрі сечових шляхів, коли треба війти внутрь без пошкодження шкіри, внутрь нирки, внутрь сечового шляху, і або камінь знайти і видалити його, або іншу проблему вирішити таким шляхом. В нас є люди, які окремо займаються проблемами статевих органів у чоловіків, проблемами структури сечівника. Це унікальний спеціаліст, ну, мабуть, рівного якого немає в Дніпропетровській області. У нас є команда, яка займається лапароскопічними операціями, і це також досить, ми маємо в цьому досить добрий досвід.
Пане Сергію, надзвичайно вдячні вам за цікаву та змістовну розмову. Друзі, найголовніше, ми ще раз звертаємо вашу увагу на тому, що будь-яку хворобу краще попередити, ніж потім лікувати. Тому, будь ласка, всі рекомендації, які ми сьогодні надали вам стосовно до обстеження, стосовно попередніх обстежень або здачі тих чи інших аналізів, то обов'язково на це звертайте увагу і ще раз прислухайтеся до свого організму. Він завжди покаже нам з вами на наявність тієї чи іншої проблеми. І ще раз вам дуже вдячний за вашу роботу. Це надзвичайно потужно. Ми знаємо, що спеціалісти в лікарні імені Мечникова завжди віддані своїй роботі, віддані своїм пацієнтам. Спасибі вам велике за розмову.
Дякую.
Друзі, мали розмову сьогодні з Сергієм Васильовичем Шомченко. Це лікар-уролог Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. На сьогодні це все, але в подальших випусках буде ще багато цікавої і корисної насамперед інформації. На сьогодні прощаємося і будьте здорові. Це найголовніше.